Проблемою, що ми не можемо виробити посвідчення багатодітної сім'ї. В зв'язку з чим райадміністрація, так? Райадміністрація розформувала відділ сім'ї, молоді і спорту. Була реорганізація, і там зробили відділ спорт і молодь. А слово сім'я зависло в повітрі. І з того всього якраз все почалося. Кажуть, не можна оприділитися, де, до кого звернутися, немає ні печатки, ні документів.
Нам потрібні посвідчення.
Так, а нам потрібні посвідчення. Так, і ми,
Щоб оформити пільги.
Розповідаємо.
Нам потрібні посвідчення для того, щоб вже почати збирати далі документи і оформити пільги на світло, на газ, бо вже ще незабаром буде вже опалювальний сезон. А пільги на багатодітним сім'ям це мінус 50% на газ, на світло, це суттєво, так як для багатодітної родини. І нас просто ігнорують, фактично, виходить, що так.